Все, що тут.
Русік, а це нормально? Це хто, чи це хтось наколхозив щось?
Е, ні. Це,
Женя, нащо ти це все розібрав? Можеш мені об'яснити? Вовік, що ти робиш?
Просто башмак розлітається і починає торохтіти.
Женя, де гофра?
Якби не цей мотор, то в нас не було б роботи. Женя, іди давай, я і так я тут стісняюсь. Ну да, я вже завожусь, поняв? Доброго дня, мене звуть Сергій, ми знаходимося з вами на автосервісі ем бе Майстер. І сьогодні ми... Де я з камеру, давай по новій. І сьогодні я вам покажу, що ми робимо і які роботи виконуємо. Сьогодні буде, я думаю, дуже багато цікаво, поспілкуємося з майстрами. Ну, коротше, я думаю, отрежеш. Пройдемося по автосервісу та познайомимося з ним. Русік, іди сюди! Так, сьогодні в нас в роботі покажу вам перший автомобіль Nissan Armada, двигун п'ять і шість, роботи в нас по електриці. Русік, розкажи, будь ласка, що ми тут виконуємо, які роботи робимо?
е, ну, до нас приїхала, це не приїхала, її притягнули цю Nissan Armada на евакуаторі. Не работав бензонасос. Ми розібралися, бензонасос у нас заработав, машина запустилась, але вона не работала из-за того.
Русік, старайся дивитися в камеру.
Да, ну, вона не работала из-за того, тому що ми кинулись, у нас не було управління на дросельну заслонку.
Давай, по... я думаю, отрежеш.
І ми почали розбиратися, все, що тут...
Русік, а це нормально? Це хто, чи це хтось наколхозив щось?
Е, ні. Це наколхожено, його зроблено некрасиво, тому що термоусадка должна бути з проклеєчкою. Це раз. Во-вторых, ось не пропаюють провода, тому що не, це, якщо нема пропая, у нас може бути контакт.
Поняв. Русік, та ми зробимо її, чи це вже труп?
Е, ні, чого? Дальше будемо.
Ще поїздить трошки?
Ну, конечно, що це вона не поїздить.
Ну все, супер.
А зараз сама головна задача нам восстановить проводку від блока до е, Е Б У двигателя, для того, щоб вона у нас работала. Так ніхто не делає, тому що тут може під ізолентой попадати влага, може гнивати провода і
Все зробимо. Ну так, да, я вже завожусь, поняв? Зараз покажу вам наступний автомобіль. Mercedes Sprinter дев'ятнадцятого року. Проблема по електропроводці. Суттєві проблеми. Зараз. Кирюх, розкажи нам, що тут з машинкою у нас?
Так. У нас тут з Mercedes пошкоджена проводка, бо затікала вода через відсутність ущільнювачів, а також
А де ущільнювачі? Це отут на... Е...
так, ось у дверному пройомі та між дверима та кузовом.
Так, а він свіжий автомобіль, і чого це могло бути?
Колись його неякісно розбирали, збирали.
Скарга підтверджена.
Також він відновлювався після Д Т П у цю частину і при проведенні зварювальних робіт не прибрали проводку з внутрішньої сторони, тому вона також вигоріла.
Вона підгоріла.
Oh my God!
Дуже радимо звертатись до професіоналів. Автомобілі Mercedes насправді дуже тяжкі в ремонті.
Далі в роботі у нас Range Rover шістнадцятого року з трьохлітровим мотором. Ну, в принципі, всі знають їхні болячки, нічого нового, напевно, не розкажемо, ну, можливо. Юрчик, що ми тут робили? Розкажи.
Перепаковка клапанних кришок, Т Н В Д, е, заміна,
А Т Н В Д ми знімали чого?
тому що там сальник потік.
Це їхня болячка, наскільки я пам'ятаю.
Да.
І щоб його зняти, треба зняти мотора.
Заміна машини.
Що ще?
Клапанні кришки, розвал блока.
Розвал блока, якщо тут навіть глянути дуже хорошо, на жаль, неможливо побачити, є там підтікання чи немає. У Volkswagen, у Mercedes теж на трьохлітрових моторах можна побачити, а на Range Rover, на жаль, не вийде. Знімаєте, розбираєте, і тільки тоді буде видно. Або по регламенту. Регламент орієнтовно сто тисяч пробіга і потрібно знімати. Помили радіатори, перевірили стартер, генератор зробили, щоб уже до нього, до цього не повертатися. Вже закінчуємо. Сьогодні, я думаю, мотор поставимо. Завтра хімчистка і віддаємо нашому клієнту. Женя, нащо ти це все розібрав? Можеш мені об'яснити? Тобі тільки вихлоп переварити.
Да, конечно. Лижа, кардан, п'ята гайка, яка де знаходиться. Конечно, бо долізти до неї ніяк невозможно.
І це все треба розібрати, щоб переварити?
Ну да. Бо в гофрі габела прийшла. Де вона, кстати? Женя, де гофра?
Поняв. А що це за машина хоча б? Порш. Порш Cayenne. Далі в нас в роботі Mitsubishi Pajero Wagon. Двигун три і два дізель. Пробило прокладку головки блока. Зняли мотор, тому що по-другому головку не знімемо. Розбираємо, дефектуємо і будемо ремонтувати. У кого є такі проблеми, їх дуже часто використовують наші Збройні сили. Можна звертатись. Вовік, а що, тут фільтр салона чистий? Новий, поняв. Я думаю, отрежеш. Далі в роботі Hyundai Accent у нас з таким цікавим випадком потріскане лобове скло. Я привик, що всі лобаші міняють, поняв? Тріснуте заднє скло, і ми зараз будемо його по частях видьоргувати, і більше всього, що будемо салон пилососити, тому що зараз будемо його різати, і воно все посипеться в салон.
Ай! Ай, блін!
Женя, нащо?
Я його забираю, не розбираю. Давай не надо.
Женя, нащо ти опустив Каєну? Ти можеш мені об'яснити? Ти ж знизу вихлопну робив.
Лямбду надо
А, тут за ти лямбда-зонд прикручуєш? Ну ладно, давай собирай.
Pay is never down, we getting paid. Another day, another dollar living in the bay. Hustling for my
Ну, далі в нас в роботі Mercedes Sprinter з, я думаю, всі знають цей мотор О М шістсот п'ятдесят один. Як кажуть, у нас на станції, якби не цей мотор, то у нас не було б роботи.
Знімали впускний колектор, тому що він потік, думали. Думали, що насос тече, але, як оказалося, трішки все глобальніше, то що пішли потьоки масла.
Бачок, блядь, бачок потік.
Тому зараз збираємо на нові запчасті, клієнт трішки поїздить, збереться з думками, з грошима та будемо знімати головку блока циліндрів.
А щоб зняти головку блока, то тут треба зняти мотор.
Банально і просто.
Як, як в принципі, майже всьому Mercedes. Які тут ще болячки бувають?
Які болячки?
Я знаю, цеп тут не ходить, тут тисяч в регламент у неї тисяч сто — сто п'ятдесят, треба теж мотор знімати.
Ну, як правило, це спочатку цепочка, або буває просто башмак розлітається і починає торохтіти. Ну, сам мотор по собі дуже громкий, тому що він хоч і йде на підпружинних шестернях, але все одно він трішечки громковастий, якщо брати в зрівнянні з японськими моторами.
Шестерня? А витягує він оцей шістсот п'ятдесят перший нормально він на бусах, як ти думаєш?
Думаю, да, ще ж в них є ще ставлять дві турбінки. Турбінка дує, спринтер газує.
Ну все, отлично. Поки ми ходили, Вова! Поки ми ходили, Толян уже головку зняв. Пішліть подивимося. Толян, що вона в нас жива чи мертва?
Робити.
Будемо блока розбирати?
Ну, афон є, но є такі маленькі затіри.
Значить, обійдемося малою кров'ю. Все, огонь. Вовік, що ти робиш? Вовік!
Ломаю все.
А що ти ламаєш?
Ну, а що делать?
Поняв. Ремонтувати ми поки не навчились. Я думаю, отрежеш. Далі в роботі у нас двохлітровий Hyundai дізельний. Міняли мотора, зробили, від, відреставрували турбіну, зробили повністю ревізію, прокладки, сальнички, відреставрували стартер, генератор, поміняли сцеплення, будемо встановлювати на машину. Владік, коли ти його поставиш?
Думаємо, завтра до вечора заведемо.
Все, огонь, супер.
Players never die, we getting paid. Another day, another dollar living in the Bay.
Ну що, як вам такий кадр? Тому якщо є питання по Mercedes, пишіть в коментарях, підписуйтесь, ставте лайки і до нових зустрічей. Я думаю, отрежеш.
Players never die, we getting paid. Another day, another dollar living in the Bay.